Добрий день, дорогі друзі, 19 травня 2025 року. У нас знову продовжується погода, дощова, то сонце, то дощ, то незрозуміло. І за один день може все мінятися там разів, мабуть, 10. Повітряна тривога у нас. Вночі було гучно. Пролітали мопеди. О котрій годині я не помню. Оця дівчина гавкала. Сінічка теж почала в двері дряпатися, тому я прокидалася і з ними сиділа. Але день продовжується, слава Богу. Вчора у нас було свято і до нас приходили друзі. Тому відео я не давно вже вам не показувала, не монтувала. Підготовка, плюс у нас багато роботи зараз. Дуже багато роботи. Насадила багато зелені отам. І на вулиці почала теж все розчищати потихеньку. Частний сектор – це багато роботи. Це не тільки можна посидіти у садочку, а це ще, само собою розуміється, багато треба працювати. Всім бажаю чудового дня і чудового настрою. Повітряна тривога у нас. А вона надиська класна. Ось. Красунечка, фокусуйся. Ось, дивись, яка. Вона там, їй там добре, класно.
А вот.
Да, вона там буде жити тепер. Така незвичайна.
На елочке. Незвичайна коровка будет.
Коровка, боже, коровка.
А,
Боже, коровка, ничего себе.
Наоборот, черный.
Фокусируйся. Она наоборот, да.
Вау, хочу до ручки.
Да, я хочу ее показать.
Это я Хочу до ручки.
Ну, бери, бери. Только ее на травку сейчас. Понесемо, дивіться, яка я таку не бачила ще.
Я тоже. Блин, Папа разбил планшет же.
Чорна? Ой, яка класна.
Вау, зараз я фото зроблю.
Может быть кусаться.
Ні, вона не буде кусатися.
Не опасно.
Вона така гарнюсінька. Ну покажи, доця, покажи.
Может его покормить как-то?
Да, травка. Идем на травку покормим, пошли.
Кстати, у меня вот, извините, но вот сюда мне почти, ой, божьи коровки какают на мой.
<laughs> Буває, да? І придумала своє. Вона намалювала у мами маленьку лялечку. Ну, вона давно мені казала, хоче маленького братика. Ось, у нас є братик, просто він великий вже. І Ксюша хочеться маленького братика.
Вот маленький брат. Вот маленький брат.
Да.
Подросток уже.
Їй просто, да, буває, хочеться маленького, щоб гратися.
20 лет.
Ну, да. На бумазі можна намалювати всі свої мрії. Це ніхто не заперечує. Але це все мрії, доця.
Ой, забыла кожу нарисовать. Папа, бабушка, дед, я.
Вулиці я зараз волошку посажу і, бачите, такий дельфініум посажу, базилік посажу. Це на вулиці оці три пакетики посажу. І ще оцю ясколку я показувала, але вона ж аж на... Щас, ось бачите, тут написано десь в кінці, аж з другого року буде тільки цвісти, тобто 2 роки нічого не буде. Я так засумувала, коли отам я садила, зараз я покажу. Ось, де я також садила осінню ясколку і нічого немає. Я думаю, да що ж таке? А так я її хотіла, прямо у мене вже мечта оця ясколка, так хочу її придбати. І почитала на пачки, знову ще купила, думаю, пересію з другого року. Тому <laughs> чому я удивляюсь. Ось, ясколка тільки буде, я тут хочу посадити ясколочку, але це не сьогодні, от там під забором, там я буду знати точно і вже будемо чекати. <laughs> З другого року, да, це попробуй ще дочекайся. Так що все, починаємо. От тут трішки поубирала, це ще тільки половина, а там за деревом, там іще стільки ж треба. Ну, три, бачите, такі мішки величезні. І зараз будемо садити з вами квіточки. Це у нас петушки вже були, відцвіли. Цинія, біденес, ауреа, ясколка, волошки, дельфініум, нічна фіалка, адоніс. І трошки ми зараз будемо удобряти ось такі розорочки і будемо сіяти.
Так, Таня насадила квіточок. Тут куча, отак туди до дерева, тут різних. Ось тут теж різних. Ось тут я базилік посадила діаметром біля цієї ялиночки. І тут зараз посажу, я думала, десь там горщик, але так думаю, та ладно, сюди посажу. Оце Алібаба перший раз, я не знаю, що це, і удобрення туди <laughs> насипала, так що побачимо, що воно буде. Трошки хорошої земельки туди насипала. Ну, буде все добре, я думаю, гадаю. Дуже багато сьогодні було їх за день. І я свої, дивіться, гвоздички посадила. Так вони виглядають. Ось такі пересадила теж. Оцей вазончик. Тут ще алісум рожевий. Отут рожевий посадила. А білий алісум, ну не знаю, я так подумала, <laughs> може не треба було. Білий трішки там посадила. І ось тут, бачите, теж посадила алісум всередині. Ну, побачимо. Уже у нас вечір, і ми йдемо до хати. Маленький дощик накрапає, повітряна тривога. Все, Ксюшка. Всіх вітаю, дорогі друзі! У нас сьогодні вже 18 травня 2025 року. Ми ждемо гостей, і я вже зрання куховарю. Буде у нас такий смачний салатик. І піца буде, і буде бограч. Бограч буду робити не я, буде чоловік робити. Я буду робити смачний салатик з перця, грудка, кукуруза, трішки грибочків. Ось, ну, з майонезом, трошки будемо додавати майонеза. І головне перець, гурок, і це буде дуже смачно. Отакий у нас буде цікавий салатик. Потім покажу результат. Знімати, мабуть, не буду, але результат буду показувати. Погода вже другий день дощова, вночі спали, ну, спокійно спали, але я собак випускала, гуркотіло щось. За городом, мабуть, були якісь вибухи, бо гуркотіло. Всім чудового настрою, хай все буде гаразд. Ось, дивіться, ще яйця будуть в салаті. Ксюша у нас кушає погано, да, Ксюша погано кушає. І я зараз хочу показати, які вона зробила творчі роботи Ксюшкіни. Так, це вона зробила такі класні коти, я вже показувала. А вона їх так, типа ламінірувала. <laughs> Скотчем заламінірувала, бачите? Ну, мені дуже сподобалося. Оце на ручках котик такий.
Я показувала в прошлому відео. Це такий сумний, красивий котик.
Аккуратно их клади.
Такі класні, вони приємно їх навіть в ручки брати. Ось, які з сердечками.
Аккуратно их.
А оце котики їм на гімнастики вирізали.
Это новый дискошар, но я его не заклеила.
Ну, у них там як перерва, я так поняла, ждали вони Віку.
Это, подожди, смотри, это новый дискошар, но я его не заклеила.
І... Боже, які миленькі. Я сразу подумала, що це таке.
Мама, смотри.
А, Ксюша говорить, та це на ручки його беруть.
Смотри.
<laughs> Нещасний котик, да?
Мама, смотри. Вот это котик, да, с диском шаром.
Що там? Угу.
Тусуется, на тусовке.
Ай, класно. І ще хотіла сказати вам за Roblox, за цю гру. Оце ж нас Захар присадив дітей. Вона і не знала зовсім. Що значить ті, хай всі знають Roblox. І я, знаєте, в ігри не гуляла ніколи. Ну, думаю, всі гуляють там в класі, ну хай Roblox. Вчора гуляла. І що ви думаєте? Добре, що сообщенням чоловіку прийшло 5 тисяч гривень уже хотіли зняти. Так що, Боже, обережно з цими Roblox вообще чоловік сказав ні. Це гра якісь там, вона спочатку заінтересовує дітей, потім можуть просто гроші зняти. Це якась шахрайська гра, так що чоловік не розрішив Roblox. Я і за те, щоб і Майнкрафт теж не розрішив, але він поки що розрішає Майнкрафт. Оце таке. Оце присадили дитину, не знала, що це таке. В класі хлопчик і навчив всіх про цю гру. А вона що? Вона така дівчинка сообразительна, зайшла, у неї зразу получилося. Я ж не дивлюся, так що, пожалуйста, обережно з цими майнкрафтами, обережно, а Roblox вообще не надо. Если установили, ее удалите. Бо правда, 5 тисяч, це добре, що смс-ка прийшла чоловіку, хотіли зняти 5 тисяч гривень. Так що обережно. Доброго дня, дорогі друзі! У нас сьогодні вже 18 травня 2025 року в місті Запоріжжя. Спали спокійно, але я Рубічку випускала на вуличку. Вона старенька і проситься часто на вулицю. Буває по два рази за ніч. Я її випускала, і щось були вибухи якісь за городом, гуркотіло. І не один раз, багато разів щось за містом гуркотіло. В області чи з однієї, чи з другої сторони. Але так, слава Богу, спали. Дощик був вчора, сьогодні. Дивіться, яке все воно мокре. Вчора ми садили квіточки.
І на вулиці я садила, і в горшках садила гвоздички. І тут одну гвоздику я посадила, це вона багаторічна, вон тім'янчик у нас, гортензії, волошки вже, бачите, почали квітнути, волошечки, лаванда, ось лаванда. І наш кріп, ось уже зійшов кріп, там кольорова капуста. Вона така буде синя, вона така прикольна на упаковочці, я показувала. Потім у нас шпінат, коріандр, петрушка, це все вже виклюнулося. У трояндочках, ось уже бутончики маленькі сформувалися. Зараз підемо. Тут у нас теж потрошку, бо, ну, пам'ятаєте, все було в хмілі, хміля немає. Все, поубирали хміль. І зараз покажу, що там у нас проклюнулося, подивимося. Тут у нас кріп теж, дивіться, після дощу, все, проклюнувся. Кріп, шпінат, ось шпінат і ще 4 дня назад проклюнувся. Ось таке можна бачити. Великий вже шпінатик. Цибулька теж свої зелені пагінці пустила. Зараз покажу отак вздовж. І так пішло вздовж бордюрки теж. Так, що ще у нас тут? Так, дивимося. Це я в останню чергу садила, тому що тут нічого не проклюнулося. Петрушки багато, кропу садила, коріандру багато. Це я останню чергу садила, тому що тут нічого немає. Ну, цибуля пішла в ріст, а ось іще оця цибуля я осінню садила. Ну, видно, така вона велика трошки є на салатик. Такі справи у нас тут. Кипарисовик, трояндочки, гортензії. Такий он блакитний кипарисовик. Так, крупнолисна гортензія, трошки вона як змерзла оця. Ось, там іще є крупнолисна гортензія. Нормальна, стан нормальний. Оце вузьколисна, ну, тобто обична, теж гортензія така нормальна, троянда теж дала, бачите, бутончики і туя. Так, дощик намочив, їм дуже добре, це видно. Клас, свіжо на вуличці, сонечко вийшло. Красота.
Так, смачний салат я вже, бачите, скільки зробила. Перець красний порізала. Зараз ще другий туди добавлю. Яйця зараз кришу. Дивіться, кукурузка теж там. І зараз буду філе куряче. Теж туди буду кришити. Ось воно вже у нас ось відварилося. Так, для піци піца піднімається тісто. Ось тісто у нас для піци. Грибочки вже теж я потушкувала. І зараз будемо далі салатик дороблювати. Буде смакота. Салатик я зробила надзвичайно смачнючий. Два перця, все ж не один, а два великих красних перця. У мене 7 яєць варених, кукуруза, грибочки із морквою я смажила і з цибулею смажила. Потім філе куряче, майонез вкусний 67% повинен бути, тоді смачніше. Можна оліс, провансаль, можна чумак. Дуже смачний получився салатик, кукуруза, перемішала це, трошки посолила. Надзвичайно класний. Ще я прошлого разу додавала ананаси, ну я не буду зараз ананаси додавати. Він буде такий більш традиційний. Тут гриби дають свій смак, ну, такий він насичений, знаєте, не легенький, а дуже насичений салатик. Ось, якось так. Так, смачна піца вже готова, я її зараз розрізаю. Дуже-дуже смачно. Всем приятного аппетита. У нас день рождения.
Ну, давайте, только что
Мы отмечаем. Всем самого хорошего тоже настроения.
Ну, я начинала там сделаю. Угу, да. Зубчик чеснока туда, вот намешала туда в холодильник. И закрыла.
То команда сейчас на выезд как поедет, да?
Кто?
Ну, команда.
Просто лети. Полетай. Я люблю меня.
Вони ще молоденькі, такі маленькі. Це, мабуть, десь вони родилися, дітки. Та-да-да. Гонки делает, Ксюха каже, гонки. І Франя там, <laughs> Франя на кирпичи залізла. Угу. <laughs> Не бійся. Ксюха боїться. Трошки. Та ні, залізла ж на кирпичи високо. Фрешка за компанію <laughs> з Ксюхою залізла. Такі смішні вообще. Франюся, у тебе глазки у них світяться. Зараз я тебе зніму. Що, Робіка, що? Залізли оці дівчулі наші. На кирпичі залізли. Гості були, посиділи дуже добре, затишно. Шашличок робили, я піцу робила. Таке. Посиділи, салатики. Порозмовляли, дуже розслабилися давно. Вже так не збиралися. Так що, слава Богу. Зірка. Смішна така. Всім привіт, дорогі друзі! І ми робимо з Ксюнечкою піци. Дві піци ми вирішили спонтанно зробити вкусняшку. Ксюша моцареллу ріже, ага. А я зараз вже, дивіться, філе тут куряче. І я тут зараз буду це філе куряче, буду іще я рву руками, я його, бачите, не ріжу. А оце все. Ксюша починає збирати нашу піцу. Капуста, це капуста. Зараз м'яско туди будемо теж уже. Сирочок буде. Ось таке у нас м'яско. Моцарелла, сир. І зараз будемо украшати кетчуп. Купили для піци. Ось. Ось така смакота.
А ці дві піци ми ще збираємо. Там вже є пекінська капуста, філе курине. І будемо далі. Ще я хочу зараз трішки обжарити шампіньйонів, грибочків. І буде, до речі, дуже смачно. Сир в кінці і зелень. Ням-ням-ням. Да, дочечка, скоро буде вже вкусняшусішка. Гаряча, акуратно.
Не трогай.
А ще у нас ось така смакота сьогодні. Це у нас, зараз я покажу, що це у нас м'яско. Шашлик. І зеленю будемо прикрашати. Всем привет! Піца у нас вот такая. У нас такий казус. Подивилися, що спіраль нижня була відключена, я не побачила зразу.
Отрежу такой кусочек.
Маленькі? Хорошо. У нас вон такі грибочки, зелень. Ось така смакота. Кітя тут теж, да? І в нас навіть є піца для фрешки. Зараз ми покажемо. Це у нас друга піца. Ось така. Ну, духовку ми там уже подивилися трошки. Уже лучше, уже така нормальна вона получилася. Піцечка. Сир, там мало сира, но син докупив, і я зверху зараз ще розплавлю там такі вже нарізні сири, вже готові, і розплавлю, і буде краще. Ну, у нас такий сьогодні день всяких смаколиків. Буває, що хочеться і є настрій. Ось сьогодні саме той день є настрій. Слава Богу. Клас, клас. Було два малювання і гімнастика. Кисленька чуть-чуть, так? Купили отаку дуже-дуже класну полуничку. Вона просто чарівна. Я вже половину з'їла. Ксюшки оставила. Зараз будемо робити макарони швидко. Купила таку там зараз по акції намазочку. Ось. Дуже сильно класну намазочку. І будемо робити бутербродики. Я хочу ще зараз салатик Ксюшечки дати. Я вже зробила салатик. Зараз покажу із помідорчики і боків. Ось такі смачнючий, смачнючий салатик, дуже корисний. І приємного апетиту всім, хто теж з нами куштує.